І так, дорогі мої, добрий день. Починаємо, як завжди, з прекрасного. Сьогодні ви знову зі мною на моєму каналі. Хочу подякувати вам за підписку. І хочу сказати, що в нас в меню сьогодні капусняк. Капусняк з секретом, <laughs> який я покажу вам в кінці. І так, на це на перше. На друге в нас буде відбивні з гороховим гарніром і салат. Починаємо. В баняк ми кинули кусочок отакого, таких ребер. Було би краще, якби вони були у нас копчені. Ну, нема копчених, кинули, які були. І лишили, не солимо, не перчимо, накриємо кришкою і хай вони тушаться. Потім додамо до них картоплю і наш секрет. Накриємо кришкою. Ця велика, візьмемо меншу. Накрили. Приготуємо собі квасну капусту. Так, ми приготували собі шпіначі і перець, і приготували собі капусту квасну. Шпіначі ми в першу чергу втушимо. Тушимо шпінач. Сковор... Поставили сковороду на вогонь і налили олійки. Налили олії, налили. Тут є десь, зараз вам скажу, дві столові ложки олії. І даємо чесник. Кинули сюди чесничок. І кидаємо сюди шпінач. Як тільки це вгріється все, ми відразу кинемо шпінач.
Але отут, певне, є, зараз я зміряю, скільки ми взяли нашої капусти. Але ми її будемо все-таки мити. Ну, добре, я вам скажу. Зараз візьму і зміряю. Під шпинаті я зробила маленький вогонь. Воно починає нам кипіти. Нам ця пляшка знадобиться. Так. Тут є дев'ятсот тридцять сім грам. Не знаю, скільки має ця миска. Зараз я її потім окремо зміряю. Але зараз промию цю капусту. Я завжди капусту промиваю, вона може бути солена, квасна, і я її зато промиваю. Так. І дивимося, як я її промиваю. Отак я її промиваю. Окей. О, отак я промиваю капусту, потім отак беру миску, таку, таку миску беру, стіджую. Отак. Добре-добре витискаю. І складаю сюди. І ще раз добре-добре витискаю. І складаю сюди. Там лишається трошечки на дні, беру ситко, любе ситко. У мене є таке маленьке, є велике. Ну, трошки зціджую цю воду, і вся капуста нам виливається сюди. І це я також добре-добре. І беру, пробую на смак. Чи треба ще його промивати, чи ні? Ні, думаю, не треба. Виливаю оце все. Угу. І видушила. Це все сюди скидаю. Це лишаю. А це нам зараз поважу, скільки ця має. Так, кладемо її на... Вона має сто сімдесят три грами. У нас було дев'ятсот тридцять, ну, дев'ятсот мінус сто, то сімсот грам капусти там є. Запам'ятайте, сімсот грам капусти я беру для нашого капусняка. А наш шпінач майже вже готовий. Я тільки дам трошечки лимона сюди.
Отак. Шкірки вже там немає. Трошечки дали. От мені тут щось. Ага. І ми рахуємо, що ми вже його... І посолила грубою сіллю. Шпінаш любить грубу сіль. Отаку зараз я вам покажу. Отаку. Бачите, отаку сіль він любить. Отаку грубу. Окей. Там, де смажилися, де тушилися, не смажилися, бо вони нас не смажилися, а тушилися. Тихенько. Наші шпіначі. Кіт, зараз. Окей. Там, де смажилися, вона вже кипить. Бачите, зберемо ото, ото все. Не знаю, чим зібрати, бо не бачу, де оце все. Це є перець, бо наша, наш, наші ребра були в перці. Окей, хай воно так вариться. Потім ми подивимося, що з того можна зробити. Угу. А де наш перець? О, попробуємо це все зібрати. Отак збираємо. Окей. І хай воно вариться. Окей. Тільки зробимо менший вогонь, бо я ще не готова до нього цілком. А це ще отак зберемо, щоб воно нам не заважало і не псувало картину. Так, це сюди. Де, де смажилися наші шпіначі, доливаємо трошечки олійки. Окей. Також дві столові ложки. І кидаємо нашу капусту. Ту, що ми промили і витиснули з води. Кидаємо сюди нашу капусту. Отак її розправляємо і сюди кидаємо. І накриваємо кришкою, і хай вона тушиться. Окей.
Окей. Робимо більший вогонь. Окей. І накриваємо кришкою. Хай вона тушиться до якогось періоду часу. Потім, но не забуваємо, що ми її тушимо. Сіль кладемо на місце, нам грубої сіль, солі вже не треба. Ми будемо вже користуватися дрібненькою. О. Накриваємо наш, збираємо ще з нашого оце все, щоб. Окей. Оце все. Окей. Добре. І що? І даємо сюди картоплі. Тільки картоплю. І наш секрет, який розкриємо в самому кінці. Лишилася ще капуста. Її вже так небагато лишилося. Це вже готове. То ми це перекинемо в таку баночку. Я маю баночку, зараз я її помию, ту капусту перекину і поставлю в холодильник. Це буде на один капусняк, або на один салат, або на вінігрет. Я не знаю, хто що любить, хто що хоче. Але ми ще маємо одну банку купленої капусти. Ну, то ми її потім змішаємо з цією. Коли нам треба, вона буде. Ну, ця капуста вже мені не подобається. Вона тільки для, для капусняка добра. Вже дуже вона така солена. Ну, квасна, чи як вона називається. Оце ми також збираємо, кидаємо сюди. Окей, ну вам того. І щоб та капуста нам не псувалася, бо її вже мало, і я її тут втрамбувати добре вже не, не можу і не хочу. Я дам зверху трошки олії. І закрию кришкою, поставлю в холодильник. Тут зараз поприбираю і буде все окей. Забуваю.
Кидаємо сюди нашу картоплю. Більше сюди кидати, можна кинути сидано. Ну, я не буду кидати. Кину орігано. І потім в кінці посолимо, поперчимо і, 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 і дамо ще трошечки чесничку. Де наше орігано? Дамо наше орігано. Багато ні. Таку щепочку, щіпочку. Так. У нас на друге. Це ми кладемо в холодильник. Це ми помиємо зверху, кладемо в холодильник. У нас на друге салчича, ковбаски. Ми їх поставимо. О, бачите, ковбаски я тільки витягнула з морозилки. Шпіначі, горохова каша, ми її ще доробимо. І перець. Ми тільки його зараз відкриємо. Угу. Цього нам вже не треба. Висипемо, висипемо його сюди. І тільки помиємо, і більше робити, і, і підсушимо, і більше робити нічого не будемо. Не будемо ми його чистити, ми його помиємо і все. І на пательню. Так, це нам не треба, це нам. І так, капусняк наш готовий. Ми сюди закинули капусту втушену, яку втушили, і наш сюрприз, наш секрет. І нашу, і наш, що, що це таке? І наш горох, який ми варили. Ми його зблендерували і зробили горох на друге, отакий блендуватий горох на друге, хай трошки нам провариться. І кинули його в капусту. Я перший раз варю капусняк з горохом. Подивимося, який він буде на смак. Дуже добрий, збленду-, зблендерований. Бачите, у нас капуста ціла, картопля ціла, а, все, а весь горох зблендерований. Це є дуже добре, дуже смачно.
І зблендерована, треба тільки мішати, бо він любить пригоріти. Отак, мішаємо нашу цю і лишаємо. Я завжди заправляю наш капусняк цибулькою з олійкою або з смальцем. Ну, смальцем ніколи, правда, або з маслом, або олійкою з маслом. Цього разу я не буду заправляти його нічим, бо сама фасоля дала йому ото все. Тільки дамо трошечки спецій. Дамо солі, дамо перцю. Можемо дати якихось трав, але ми сюди давали орігано вже. Хай він нам закипить, і ми його просто виключимо. Дамо ще сухого перцю. І я подивилася, що наш, наша, наш, бо як воно називається? Забула, як називається це. А, горошок. Наш сухий горошок, який ми зварили. Його, певне, буде мало. Я ще зварю кукурудзяну кашу. Буде ложка кукурудзяної каші, ложка горошку і там піде шпіначі і перець. Зараз я покладу варити перець. Подивимося, що тут бракує. Бо для семеро людей це буде, певне, замало того гороху. М-м. Горох дуже смачний. Треба тільки посолити. Візьму руками посолю. А якби ви бачили, у нас на вулиці такі хмари цікаві. Зараз я вам через вікно попробую їх показати. Ну, просто казка. Так, ще раз пробую. Дуже. Хто любить горох, то це, це неймовірно смачно. М-м. Так, горох готовий. Це ми заберемо, постаримо його, поставимо сюди в друге місце. Це посунемо туди. Це, це лишимо, доваримо ще е, кукурудзяної каші. М-м. Сюди тільки треба, тільки треба дати спецій. Хай воно закипить. Я поставила на маленький газ, хай воно потомиться, як кажуть люди. Так, я поки оце зроблю і хочу вам дуже сильно показати наші, якщо буде видно. Через отак, напевно, що не буде видно. Отак, бачите? Отакі, отакі ці хмари. Ммм, які гарні. Окей.
Я роблю перець з такими ковбасками. Ті ковбаски я кладу зараз, вже поставила сковороду і кидаю їх перше, перше на сковороду, тому що вони в мене ще добре не розморозилися, потім кида, кину перець. Так, сковорода наша вже нагрілася, але ще не дуже добре, певне. Ще я... Окей. Кидаю сюди наші, наші ковбаски. Кинула. Це викидаю. Кинула ковбаски. І хай ковбаски трошки заберуться, заберуть воду. Тоді я кину вже перець, і вони будуть тушитися разом з перцем. Тут вода закипить, я зварю ще кукурудзяну кашу. Це вже у нас докипає. Тут, тут вода закипить. Отак. Тут вода закипить. Отут. А тут вже закипає, і я накрию і забуду. Це вже все у нас буде готове. І так, дорогі друзі, наш обід готовий. Сьогодні в нас у обіді капусняк. Капусняк з сюрпризом або з секретом. Ми туди додали блендерований горох зварений. І до полента з блендерованим горохом, з спіначі, зеленим маленьким перцем і з ковбасками. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, великої надії і терпіння на те, що Україна знову розцвіте і буде така, як вона була ще за наших далеких предків. Також хочу сказати вам і подякувати від щирого серця за те, що ви заходите на мої канали, за те, що ви мені кладете лайки, що ви підписуєтеся. Я вам дуже і дуже дякую, щиро, від серця. А сьогодні я з вами прощаюся. Кажу вам смачного і до зустрічі!